Є новина, друзі. ТЦК збрехало по резонансному нападу на чоловіка, який бачила вся країна. Два удара від ТЦКшника вХаркові. Дослухайте до кінця. Мер Харкова заявив, що це шкільний вчитель, який мав право на відстрочку і був заброньований. Так от, по словам Терехова, постраждалий є класним керівником 8 класу, викладає історію, права людини, предмет захист вітчизни. Під час зустрічі з представниками ТЦК він продемонстрував документи, які підтверджують його законне право на відстрочку від мобілізації. Чоловік, який мав законне право на броні, під час зустрічі з представниками ТЦК надав відповідні документи. Все це зафіксовано на опублікованих кадрах, як і те, що він не порушував закон, не провокував конфлікту і не чинив опору. Він поводився спокійно і не виявляв жодної агресії. Але це не зупинило застосування до нього сили оцим, ну, негідником просто-напросто, працівником ТЦК, який його два рази вдарив на всю країну. Тим більше людина була заброньована і мала відсрочку. Терехов наголосив, що подібні випадки підривають довіру до державних інституцій і дискредитують роботу захисників України. Ну і він далі сказав, що не всі ТЦКшники погані, не можна судити по одному випадку. Але, як на мене, про це треба говорити, тому що ТЦК після цього відео резонансного випустило свій пост, прес-реліз і сказало, що вчитель, оцей, який заброньований, має відсрочку, провокував конфлікт, і з-за цього він спровокував цього бідного негідника, негідника, бо це негідник, який вдарив його два рази в живіт. А ми всі бачили, що цього не було. І це підтвердив навіть мер Харкова, який засудив цей випадок, абсолютно правильно зробив. І, як на мене, має бути публічне покарання. Ця людина має отримати серйозний строк тюрми. І будь-яка людина, яка б'є громадянина на вулиці, навіть якщо він не має відстрочки, якщо, ну, просто його там треба доставити, написати протокол, значить, це має відбуватися згідно чинного законодавства. Це просто ганьба, а працівників ТЦК, які цей прес-реліз готували, теж треба притягнути до відповідальності, тому що вони збрехали публічно людям. І, до речі, такі випадки не поодинокі. Після побиття людей на вулицях пишуть там: він чинив опір, він втікав, а реально на відео цього не видно. Вони кажуть, тут нема всього, що на відео є. Ну, а як ми бачимо, вони можуть і брехати. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, ну і коментар.